Книга Псалмів, Псалом 48. На закінчення. Псалом для синів Корея. Послухайте це, усі народи, почуйте всі, які живете у всесвіті, сини землі, сини людські, як багаті, так і бідні. Мої вуста промовлятимуть премудрість, і роздуми мого серця – розуміння. Своє вухо я зверну на притчі, і мою загадку відкрию на гуслах. Чому маю боятися в лиху годину? Беззаконня моєї п'яти оточить мене. Ви, що надієтеся на свою силу і хвалитеся численністю свого багатства, знайте, брат не визволяє. Чи визволить людина? Він не дасть Богові викупу за себе, не заплатить ціну викупу за свою душу. Тож потрудився навіки, жити буде до кінця, бо не побачить знищення, хоча побачить мудрих, що помирають. Безумний і нерозумний разом гинуть. Своє багатство вони залишають чужим. Їхні могили – це їхні домівки навіки, це їхні житла з роду в рід. Лише свої землі вони назвали своїми іменами. Тож людина, маючи гідність, не збагнула. Вона прирівняна до нерозумних тварин, вона уподібнена до них. Такий їхній шлях. Спотикання для них, та потім будуть милуватися тим, що в них на вустах. Наче овець їх загнали до аду, смерть їх пасе. А на світанку праведні запанують над ними. Їхня підтримка постаріє в аді. Вони були позбавлені своєї слави. Проте Бог визволить мою душу з руки аду, коли прийме мене. Не тривожся, коли людина стає багатою, коли зростає слава її дому. Адже коли вона помре, не забере вона нічого, і слава її з нею не піде. Бо за її життя благословенною буде її душа, прославлятиме тебе, коли ти їй робитимеш добро. Вона піде до роду своїх батьків, і аж до віку не бачитиме світла. Тож людина, маючи гідність, не збагнула, вона прирівняна до нерозумних тварин, вона уподібнена до них.